І з нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
І з хорошої для нас новини розпочнемо нашу розмову. За даними Головного управління розвідки, дрони українські атакували російський завод, де виробляли ракети Х п'ятдесят дев'ять. І за даними ГУРу, три з чотирьох влучили в ціль, завдавши значних пошкоджень виробничим потужностям, власне, цього підприємства. По-перше, наскільки значних, можливо, вам відомо більше. І, по-друге, як сам факт цього удару, наскільки це значний ляпас для росіян?
Ну, мені не може бути відомо більше, ніж ГУР України. Це в будь-якому разі. А, але е, я е, більш прихильник верифікації, хоча б е, побачити фото або відео з місця події, скажімо так, а, що ми оцінювати. Але е, саме удари по таким виробничим діям, вони є болючі. Тому що виробництво Х п'ятдесят дев'ять має обмежений характер. Це не просто є виробничі потужності, щоб старі Х п'ятдесят. Це саме.
Пане Олександре, мусимо, мусимо вас перенабрати, бо дуже важливо нам почути все, що ви відповідаєте, а щось трошки десь є проблеми із зв'язком. Зараз спробуємо переналагодити зв'язок і буквально за кілька секунд повернемося до розмови з паном Олександром Коваленком. Так, на самому цікавому місці, як то кажуть, перервали ми нашого військового експерта, бо говорили про...
На фразі «мені невідомо більше, але...»
<laughs> Але так. Ну і ще, що варто згадати, до цього моменту був ще і удар дронами по стоянці вертольотів ніде в іншому, аніж аж в місті Сочі. А Сочі, ми теж знаємо, чим воно відомо, його дуже сильно полюбляє російський диктатор. І тому це, так би мовити, подвійний ефект від одного удару. Е, зараз ми спробуємо перезв'язатися з паном Олександром. Е, підкажіть, чи вже встановили ми зв'язок з ним?
Ну, а перед тим можна пригадати приємні іще новини з Криму, де були удари по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. І якщо ось ці всі ляпаси назбирати,
Ну і ще намагання російського керівництва виправдати і воскресити так людину, яка там, ну, людину умовну, їхнього військового, який загинув при цих ударах, ну і показати відео про вручення медалей, яке відбулося ще місяць до.
воскресити до події, так.
Е, кажуть, що вже повертається наш пан Олександр. Пане Олександре, чуєте нас?
Як мене чути, вас я чудово чую.
Прекрасно, тепер чудово чути.
Чудово.
Продовжуйте, будь ласка, так.
І тепер дубль два, так. Як сам факт ось цієї атаки, чим він важливий?
Ну, є єдине, саме це підприємство, воно виробляє Х п'ятдесят дев'ять. Росія не може якось переорієнтувати інше виробництво на виробництво цих ракет. До речі, саме ракети Х п'ятдесят дев'ять – це ті ракети, які не по глибокому тилу запускають російські окупанти по Україні, а саме якими вони діють в, біля лінії боєзіткнення. Тобто це прикордонні міста, це Сумська область, це Харківська область, а також вздовж всієї лінії боєзіткнення. Переважно ракети, які мають дальність польоту до ста кілометрів, це модифікації Х п'ятдесят дев'ять М та Х п'ятдесят дев'ять М два вони використовують. Відповідно, саме такі, саме цими засобами ураження найближчим часом буде менше наноситись терористичних ударів по як цивільним об'єктам, так і позиціям наших сил.
Ну, водночас зросла кількість ударів, які росіяни завдають безпілотниками, порахували їх, їхню кількість, скільки вони запустили, і вересень місяць став рекордним місяцем за кількістю атак саме шахедами. Отож, за вересень запустили їх росіяни п'ятсот три, і це більше, ніж попередній найвищий показник, який був ще у травні, це чотириста тринадцять. Чому вони обирають зараз саме таку тактику, саме дронових атак, саме шахедами, і про що свідчить ось це нарощення кількості?
Я не думаю, що поки що це свідчить про те, що вони змогли налагодити у себе масове виробництво. Я розумію, на що ви натякаєте. Вони у дві тисячі двадцять третьому році намагалися в першому півріччі виготовити першу пробну партію на сто дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», але вони не змогли цього зробити. Їм не вдалося вийти на цей показник, на цей рівень, тому що вони продовжують бути залежні від контрабандного постачання запчастин. Вони не змогли вивести виробництво «Шахед сто тридцять шість» у себе на території Російської Федерації в нуль замкнутого циклу. І тому вони залежні залишаються. А тому не виключаємо двох моментів. Двох моментів. Перше, це те, що це виробництво могло бути збільшено саме на лініях в Ірані. Сам Іран має можливість збільшувати по лініям виробництва «Шахед сто тридцять шість». А ми вже бачили, як з двадцять другого року вони вийшли на зовсім інші показники.
Або інший момент, окрім збільшення виробництва в самому Ірані, це може бути накопичувальний ефект, тому що в червні, в липні та в е, серпні була значно менша кількість задіяна дронів камікадзе, тому о, міг відбуватися процес накопичення, особливо напередодні опалювального сезону, а також е, з розумінням того, що вони після розриву зернової угоди е, повинні будуть наносити удари не тільки ракетною зброєю, а також і дронами камікадзе. В липні в них дуже швидко е, закінчився потенціал е, в наявності тих ракет, які вони використовували по Одесі е, та по Чорноморській портовій інфраструктурі. Отже, вони розпочали використовувати дрони камікадзе по Ізмаїльському, Ренійському району, тобто вже по Одеській області, переважно саме по Дунайській портовій інфраструктурі та, та по зерновим хабам там. А, бо використовувати в такій кількості ракетну зброю, наприклад, ну це нераціонально, я б сказав би так, тому що це зовсім інше співвідношення а, цін.
Ну і е, ви вже кажете про те, що, ну, мабуть, ці зимові атаки трошки зміняться, так, з використанням більшої кількості дронів, але яка в них там специфікація? В них є певні умови погодні, де вони можуть працювати, а де ні? Тобто нам очікувати так, що коли буде тепліше, будуть літати дрони, стане холодніше, будуть літати ракети, чи дронам, в принципі, загалом все рівно, буде там плюс п'ять чи мінус п'ятнадцять?
А, ні, справа в тому, що у дві тисячі двадцять другому році вони їх модернізували, вони покращили показники паливної системи, там е, були деякі нюанси з паливною системою, що вона дійсно в мороз могла відмовити, не працювала надійно. Вони замінили е, ось ці вузли, які не були надійними, і е, фактично зараз низькі температури вони не впливають на працездатність е, дронів камікадзе.
Ну і щоб закрити питання дронів камікадзе, власне, різні є новини про їхню модифікацію, про те, куди може ця зброя долітати. Ми у Львові пересвідчились, воно долетіло аж до нашого міста. І є також інформація, що вони буцім би хочуть зробити їх не такими гучними, щоб вони вже не гуділи, як мопеди, і їх важче, відповідно, буде якось виявляти і збивати. Що про це відомо?
Вони намагаються встановити е, на е, шахед сто тридцять шість модифікацію з реактивним двигуном. Тобто реактивний двигун, але зробити реактивний двигун, який був би достатньо тихий, ну це таке собі, з урахуванням можливостей військово-промислового комплексу, взагалі військово-технічними можливостями Ірану.
Тому о, сумніви є. До того ж, поки що вони продемонстрували прототип такого дрону камікадзе, і навіть якщо будуть використовувати технології, які будуть передавати росіяни, все одно зробити його абсолютно тихим не вдасться, бо, знову ж таки, реактивний двигун, він має свою специфіку. Це буде зовсім інший звук, але все одно неможливо буде, щоб він був непомітний. І єдине, що може бути проблемою, це збільшення швидкості. Зараз їх крейсерська швидкість – це приблизно сто п'ятдесят кілометрів на годину. А саме за рахунок реактивного двигуну ця швидкість може е, збільшитись. Буде важче перехоплювати саме мобільним групам їх.
Ну, відповідно, і радіус дії тоді мав би зменшитися цього шахеду, бо запасу палива, який витрачає той двигун, який зараз стоїть, і реактивний двигун, ну, вочевидь, це різні речі.
Так, це буде а, різні витрати, тобто а, зміняться а, характеристики. З одного боку збільшиться швидкість, з іншого боку їм потрібно буде вирішувати а, питання з паливним баком або за рахунок а, зменшення бойової частини збільшувати паливний бак, або залишити все як є, і при цьому це дійсно значно а, зменшиться а, максимальна відстань польоту такого шахеда.
Ну і давайте перейдемо до аналізу того, що відбувається на фронтах українських вже, так, тому що цікава ситуація складається зараз у Бахмуті або в його околицях. Так, ми бачимо, що після того, як повернули наші військові контроль над тою самою Кліщіївкою, Курдюмівкою і Андріївкою, так, це ми так наразі називаємо просто ті місця, де були ці населені пункти, бо там, ну, взагалі їх назвати вже населеними пунктами неможливо, це території, які колись так називалися. Складається дуже цікава ситуація із подальшим розгортанням поля бою. Як вона зараз виглядає, на вашу думку, які там загрози є для окупантів?
В першу чергу, мета Сил оборони України – це перейти на ліву сторону залізки, ну, залізничної дороги. І це дозволить, ну, це складна, це лунає воно так, перейти на ліву сторону. Насправді це досить складна задача, вона пов'язана з тим, що це не природна перепона, яка прострілюється російськими окупантами, і в найбільш таких сприятливих якихось локаціях, де можна це зробити, де є перехід, безумовно, ну, наприклад, сама дорога, там знаходяться позиції російських окупантів, і це складний процес. І, окрім всього іншого, те, що воно прострілюється, це вносить свої корективи. Але е, наступний крок – це саме вихід на ліву сторону від е, залізниці. Е, потім е, це просування в напрямку нуль п'ять тринадцять. Безумовно, основна наша мета – це зараз не тільки взяти під вогневий контроль нуль п'ять тринадцять, який знаходиться, ну, навіть на відстані пострілу з міномету, а також перерізати фізично, окрім цього, це безумовно просування вже після цього в напрямку Зайцева. Але перша, перший крок – це перехід на ліву сторону, другий крок – це фізичне перерізання нуль п'ять тринадцять, і це може відбуватися, наприклад, по напрямку на Одрадівку. Це найбільш такий сприятливий напрямок для просування, що фактично дозволить, скажу прямо, взяти під контроль весь південний сектор від Бахмуту, тобто охопити Бахмут півдні.
Пане Олександре, піддивився у вас дослідження і дуже його, ну, зацікавило воно нас. Хочемо, щоб і наші глядачі теж дізналися деталі. Так, ми багато говоримо про е, східний фланг, про південний фланг боїв, але говоримо про удари по Криму і не говоримо, що ж там у Криму по російським військам взагалі. Так? І ви зробили дослідження, як зараз виглядає це їхнє угруповання Крим. Розкажіть детальніше, що ж там робиться в ньому?
Так, насправді, здавалося б, Крим дуже часто називається авіаносцем таким собі, але е, там досить невелика на сьогодні група військ, е, яка не може забезпечити повноцінну оборону всього півострова. Там фактично трохи більше, ніж одинадцять тисяч особового складу російських окупаційних військ, різних підрозділів, різних типів. Але найголовніше те, що вони мають ну просто е, катастрофічну недокомплектацію е, за технікою. Е, воно і зрозуміло. Зараз в першу чергу все відправляється на материковий південь, на Херсонщину, в Запорізьку область. Але факт залишається фактом. Крим у тому, в, по тій площі, яку треба у випадку чого обороняти, вони не мають такі, таких можливостей. А, окрім цього, ми розуміємо і те, що коли росіяни будуть тікати з Запорізької області та з лівобережної Херсонщини, вони, звісно ж, будуть тікати в напрямку Криму. І ось це угруповання комплексне, воно і створить ось цей оборонний потенціал сто тисяч плюс. Але зараз, зараз це досить вразлива, вразлива ділянка. Так, дійсно, не йдеться зараз про те, що там буде як якийсь десант висаджується чи щось таке інше, але з іншого боку, це значно спрощує іншого формату дії. Не а, якісь там а, десантних операцій, а зовсім іншого формату, що може повпливати також і на інші напрямки вже на материковій Україні.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатись, так, проговорити важливі питання і про те, що чекає нас узимку, якою буде тактика обстрілу росіян, а також і про такі цікаві родзинки, як виглядає те угруповання, яке мало би займатися зараз охороною і обороною Кримського півострова, тимчасово окупованого. Дуже дякуємо вам, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що у цій заключальній частині, заключній частині нашого сьогоднішнього ефіру ми говорили з Олександром Коваленко, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив».
Це завершальне інтерв'ю нашого ефіру, але не завершення інформаційної доби для вас. Як підсумок, попереду ще випуск новин від наших колег із програми «Очі». Тож залишайтеся із нами. Спокійного вам завершення цієї доби. Все буде Україна і побачимося з вами вже завтра.